Вітаю вас! Вчора мені вдалося зловити оцю прекрасну форель, і я захотів її засолити, а заразом показати весь процес засолювання, тому що він надзвичайно простий. Нам знадобиться будь-яка червона риба. Сьогодні мова піде саме про цілу червону рибу. Невелика кількість солі, буквально декілька столових ложок, трішки цукру і спеції за бажанням. Головне тут сіль і цукор. Також посудина, в якій ми будемо солити. Я буду використовувати звичайну от таку скляну посудину, але про це пізніше. Для засолювання нам потрібно дві частини солі, одну частину цукру. В столових ложках немає сенсу розказувати, тому що на кожну рибу йде різна кількість. Червону рибу ми можемо нарізати різними способами. Я хочу зробити це отак. Голову вже плавники для іншої страви не відділяв, тому що риба все-таки не така велика, трішки більше, ніж пів кілограма. Я її розріжу от таким чином просто по діагоналі. По діагоналі. От. З одного боку по хребту розріжу. І покладу якби черевцем всередину, для того, щоб все гарненько засолилося. Бачите, таким чином приблизно виходить. От. Зараз повздовж розріжу ще. Десь приблизно таким чином. Ми її відкрили. Шкірку не обов'язково ні розрізати, нічого з нею робити. Голову не відділяю, нема сенсу. І оцим пузиком будемо класти на сіль. Тепер готуємо наш маринад. Це робиться також надзвичайно просто. От, беремо просто посудину, скляну будь-яку, яка вам подобається, і даємо дві частини солі, одну частину цукру. На низ розсипаємо ложку цукру. От. Ще одну ложку солі. Тобто ще одну мені потрібно приблизно ложку солі. От. І десь ще пів ложки цукру приблизно. От, 1 до 2 виходить. Розмішую таким кустарним способом все будемо робити. Для того, щоб показати, що це абсолютно все просто і можна зробити в домашніх умовах. Спочатку я натру середину, от, щоб все гарненько пішло в нашу рибку. От. В загальному від форелі відділяють черевце, відділяють плавники, голову. Але це якщо риба дуже велика. А тут у нас З своїх країв рибка невелика, нема що відділяти, тому засолю все повністю. От таким чином легенько нам от натерли все. От. Занадто сильно ні, тому що м'ясо все-таки ніжне, воно почне відставати. От. І також для кращого результату ще й покладу її на сіль, щоб все гарненько вібралося. От. І таким чином ми її відправляємо в холодильник потім, зараз. А для запаху я даю буквально невелику кількість різних спецій. Безпосередньо на рибу я їх не наношу, а тільки розкидаю поверху, щоб буквально тільки не так, щоб буквально тільки легенько от, пішов запах. І все, маринування риби практично завершене. Треба просто почекати від 10 годин до 4 днів, залежно від того, наскільки ви просолену рибу любите. Все, ставимо в холодильник. Минуло декілька днів, от що нам вдалося отримати. Рибка засолена повністю. Також її можна попередньо перед вживанням змити, щоб змити зайву сіль. От. О, розріжемо зараз кусочок, подивимося. Отак, така просолка так просолилася. На смак, як звичайна червона риба з магазину, але бачите, от. Але звісно, що <laughs> споживати таку рибу набагато приємніше і смачніше. Надзвичайно смачна риба. Як бачите, половину одну ми вже до того з'їли. Всім смачного! Тут був показаний майже стандартний рецепт засолки, але, як бачите, я додав для свого смаку коріандру, духмяного перцю, тому що мені це подобається. Але якщо ви любите повністю стандартну засолену червону рибу, даєте тільки сіль і цукор. І більше нічого. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про такий спосіб засолювання форелі. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Дякую за увагу. Побачимось.